Дві сотні міліціонерів повернулися зі Слов'янська на Сумщину.
Личный состав успешно справился с той задачей, которая стояла. Показали свою, в общем-то, выдержку, даже мужество.
двісті сумських міліціонерів, які повертаються до рідних домівок, більше трьох тижнів ризикували власним життям у Слов'янську. Вони охороняли блокпости на під'їзді до міста і телевежу. Кажуть, під обстрілами було вкрай важко, але підтримувало одне – за сотні кілометрів вдома на них чекають рідні.
Жена мене жде, і маленька доця.
На щастя, загиблих немає. Одного хлопця поранено. Наразі він у лікарні. Зустрічати бійців зведеного загону приїхали керівники міліції та області.
Ваша мужність заслуговує на визнання на вищому рівні.
Благодарю за службу!